Всім добрий вечір. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новин за шістнадцяте грудня. Повідомляється, що Бундестаг висловив вотум недовіри канцлеру Німеччини Шольцу. Він залишить свою посаду наприкінці лютого, а ми обговоримо, в якій кризі сьогодні опинилася Європа. Сенатор Джо Кеннеді заявив, що уряд США щорічно виплачує мертвим душам один мільярд триста мільйонів доларів. Гоголь їде до нас із ревізором. Адміністрація Трампа планує переглянути витрати федерального бюджету, пов'язані з різноманітністю, єдністю та інклюзією. Якщо це вдасться, є надія, що Сполучені Штати зекономлять кілька мільярдів доларів і заб'ють цвях у кришку труни цієї ідеології. Також Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський повинен бути готовий до укладення угоди про завершення війни. Розглянемо, як вже поступово вимальовуються контури зовнішньої політики Трампа щодо України.
Видання бі бі сі повідомляє, що канцлер Німеччини Олаф Шольц втратив вотум довіри в парламенті, відкривши шлях до дострокових виборів, призначених на двадцять третє лютого. Цей крок став відповіддю на розпад його коаліційного уряду та падіння популярності його партії. Політична фрагментація та зростання радикальних сил створюють ризики для формування стабільної коаліції після виборів.
У тисяча сімсот сімдесят шостому році було створено нову державу – Сполучені Штати Америки. Ця держава відрізнялася від усіх попередніх та наступних тим, що вона будувалася на чітко сформульованій, добре артикульованій і задокументованій суспільно-політичній філософії. Тобто спочатку був кресленик, спочатку була ідея про те, як має бути влаштоване ідеальне суспільство, і саме під цю ідею будувалися Сполучені Штати. За ці двісті п'ятдесят років країна, населення якої на момент ухвалення Американської Конституції становило два з половиною мільйони осіб, перетворилася на найбільш розвинену державу світу в економічному, технологічному, культурному та інших аспектах. Окрім того, що населення зросло до трьохсот п'ятдесяти мільйонів, залежно від підрахунку легальних та нелегальних іммігрантів, весь цей успіх, а це безумовно був успіх, було забуто. Цей успіх став непотрібним, його активно витісняли та замінили новою суспільно-політичною теорією. Ця теорія має назву соціал-демократія. У неї був свій маніфест, свої філософи, її намагалися реалізувати. У результаті перша країна, яка впровадила цю концепцію, скоротила своє населення у чотири рази. За нормальним темпом зростання населення Російська імперія нині мала б налічувати близько одного мільярда осіб.
Натомість територія колишньої Російської імперії зараз нараховує максимум двісті мільйонів людей. Тобто населення скоротилося у п'ять разів. Неосяжний рівень страждань і мук населення, людей вбивали, морили голодом, закопували живцем у гулагах. Жах, який панував унаслідок цієї теорії, перевершив навіть середньовіччя. За всю історію минулого століття понад сто мільйонів людей загинули від рук власного уряду. І це сталося у мирний час, війни я не беру до уваги. В результаті цієї соціально-політичної теорії, який же висновок робить філософська спільнота? У нас не вийшло із соціалізмом, давайте будувати соціалізм заново. Той був поганий один нуль, а тепер ми побудуємо хороший два нуль. При цьому американський досвід практично ніде не застосовується, над ним насміхаються, з нього знущаються. Він перестає існувати навіть як філософський початок, навіть у самих Сполучених Штатах Америки. І ось вже років сорок суспільство будує соціалізм два нуль. У чому ж основна відмінність між американською філософсько-політичною моделлю та європейською соціал-демократичною? Відповідь очевидна – це роль держави у суспільстві, американська конституція, американська філософія, американський спосіб життя, побудовані на мінімізації втручання держави у життя суспільства. Великий Рейган казав, дев'ять найстрашніших слів в англійській мові «Я з уряду і я прийшов вам допомогти». Джеферсон стверджував, якщо суспільство боїться держави, то це суспільство рабів. Якщо ж держава боїться суспільства, то це вільне суспільство. Критерій дуже простий – хто кого боїться і хто на кому сидить. У Європі спробували побудувати соціалізм два нуль, і сьогодні ми можемо констатувати факт, що Європа захлинається у власних проблемах, намагаючись реалізувати цю модель. Вона не працює. Почнемо з економіки. У Франції співвідношення боргу до валового національного доходу перевищує півтора рази, точніше один і дві десятих. У Німеччині боргів менше, але там величезне безробіття, а темпи зростання економіки практично зупинилися. Європа фактично не розширюється економічно. Немає жодного логічного пояснення, чому Європа, населення якої більше, ніж у Сполучених Штатах, створює значно менший валовий національний продукт. Більше того, якщо порівняти зростання економіки Америки, починаючи з президентства Трампа у дві тисячі шістнадцятому році, то за ці сім років Європа зростала значно повільніше. Якби Європа росла з тією швидкістю, що й Сполучені Штати, її В В П був би на три трильйони двісті мільярдів доларів більшим, це, на секундочку, В В П такої країни, як Франція. Євросоюз, ще один експеримент, перебуває на межі розвалу, і це ще не почалася рецесія. Політична криза у Німеччині, політична криза у Франції, між цими країнами чітко сформульований митний конфлікт, який ніхто не має жодного уявлення, як вирішувати. Уся ця соціал-демократична модель, на щастя, без мільйонів жертв, завершується повною неспроможністю.
Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Президент Аргентини Хав'єр Мілей у Римі закликав до створення інтернаціоналу ультраправих для боротьби з соціалізмом. Він наголосив на важливості глобальної кооперації та дисципліни, порівнявши союз із тактикою римських легіонів. Мілей заявив, що організоване добро здатне перемагати організоване зло, повідомляє видання «Ель Паїс».
Цілком логічно й очевидно, що лідер вільного світу, яким до недавнього часу був Хав'єр Мілей, а тепер до цієї руки приєднався й Трамп, створює міжнародний інтернаціонал. Щоправда, їх не називають ультраправими, адже в цьому немає нічого ультраправого або ультра взагалі, це сили свободи. Ідеологія побудована на вільному суспільстві. Вільному від чого? Від власної держави. Що відбувається в Європі? Дивовижні речі. Величезний рівень безробіття, колосальний рівень боргу, залежність від російських енергоносіїв, неможливість чи нездатність через різні причини розвивати власну оборонну промисловість, низька народжуваність і конфлікт, пов'язаний із значним приростом мусульманського населення в Європі. Це лише питання часу, коли Європа або буде завойована, або асимільована, як вам більше до вподоби. Європа завершується, ми зараз спостерігаємо початок кінця Європи. Ці конфлікти, ці урядові суперечності триватимуть, адже Європа повністю закопала себе в цей соціал-демократичний експеримент, не визнаючи, що він не працює і не вживаючи радикальних заходів, просто найрадикальніших заходів, Європа ніколи не повернеться на мапу як процвітаюче прогресивне суспільство. Все, Європа закінчилась, можна співати їй панегірик. Кінець буде болісним, кінець буде важким. В Європі будуть війни, які вже розпочалися, в Європі буде розкол Євросоюзу. Частина Європи, найімовірніше східна, очолювана Польщею, створить щось вільне. Інша частина Європи, ймовірно, накриється мідним тазом, а роль цього мідного тазу виконуватимуть ісламські мігранти. Саме це чекає на Європу. Америка на останніх виборах повернулася до своїх коренів, народ висловив небажання жити у цьому викривленому соціал-демократичному середовищі, і зараз Америка балансує, просто балансує як канатоходець. Питання в тому, чи врятується Америка від цієї нищівної соціал-демократичної філософії, залишається відкритим, що й приводить нас до України.
З січня дві тисячі двадцять п'ятого року Європейський Союз щомісяця виділятиме Україні півтора мільярда євро з доходів заморожених російських активів.
Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на слова Антоніу Кошти, який зазначив, що кошти також можуть використовуватися для військових потреб. Додатково в грудні дві тисячі двадцять четвертого року ЄС надасть Україні чотири мільярди двісті мільйонів євро на підтримку бюджету.
Європа не здатна вести війну з Росією. Європа не в змозі відродити свою оборонну промисловість, хоча спроби були зроблені. Зараз Європі необхідно витрачати як мінімум три відсотки валового національного доходу на військову промисловість, проте Європа не може вийти навіть на рівень двох відсотків. Європа люто ненавидить Трампа за те, що він позбавив їх цієї шари. До цього вважалося, що можна проїхатися на шару по всьому світу, не докладаючи зусиль, але шара закінчилася, і природною реакцією Європи стало прагнення продовжувати війну Росії з Україною до безкінечності. Європа безглуздо сподівається, що рано чи пізно Росія втомиться, зламається, втратить бойовий потенціал і так далі. Тобто зараз Європа використовує Україну як щит. Україна цього не розуміє, а Європа дає їй копійки. І ці копійки – це ті півтора мільярда євро на місяць, про які йдеться. Це мізер порівняно з тими вкладеннями, які насправді потрібні Україні. Цього вистачає, щоб Україна не програла, але абсолютно недостатньо, щоб вона перемогла і повернула свої території. Про це навіть не йде мова. Просто створюються умови для того, щоб ця війна тривала безкінечно. Тим самим Європа може продовжувати робити те, що вона вміє найкраще – купувати голоси виборців, пропонуючи їм соціал-демократичні плюшки. У цей час східний кордон Європи захищатиме Україна, якій за це платять насінням. Європа заплатила за свій соціал-демократичний експеримент українськими життями.
Тільки в фінансовому році дві тисячі двадцять третьому, це всього лише один рік. Наш уряд надіслав один цілих три мільярда доларів США, що є значною сумою, яка була надіслана, а не один цілих три мільйона, як це було спочатку заплановано. Ми надіслали один цілих три мільярда доларів у вигляді чеків померлим людям. Це не мої цифри. Ці цифри надходять з Офісу управління та бюджету. Це всього лише один рік. Не лише федеральний уряд там надсилає чеки померлим людям, але ці чеки також обмінюються.
Так, ви не помилилися і вам не почулося. Це сенатор від Луїзіани Джон Кеннеді, який без будь-якого розслідування, лише на підставі загальнодоступних даних, що він вирішив оприлюднити, заявляє, що Америка виплачує півтора мільярда доларів мертвим душам у вигляді пенсій. І ці гроші, звісно ж, обналічуються.
Рівень безгосподарності та крадіжок, як і в будь-якій іншій державі, адже держава – це завжди безлад, бо тільки приватний бізнес вміє рахувати гроші. Чиновники не вміють рахувати гроші, особливо чужі, і принципово не хочуть цього робити, тому що чим більше хаосу, тим більше вони отримують свого шматка. Так от, ідея створення дач з'явилася в голові цього дивного рудого фашиста, який у межах своїх фашистських, іронічно кажучи про Трампа, вигадок хоче скоротити державні витрати щонайменше на півтора трильйона доларів і збалансувати бюджет. Уявляєте, яка страшна ідея? Дивовижно фашистська ідея змусити державу, як і всіх нас, жити відповідно до своїх власних доходів. Держава повинна витрачати стільки, скільки вона отримує. Як це можна зробити? Скоротити соціальні плюшки і, найголовніше, те, що Вівек назвав низьковисячим фруктом, припинити це waste, тобто безболісне марнування грошей. Цей waste буде більший у медицині. Америка витрачає величезні суми на охорону здоров'я. Це величезний, величезний waste у медицині, тобто втрата грошей. І в усіх інших сферах усе, до чого торкається рука держави, а рука держави та бюрократія – це синоніми, перетворюється на те, що ви бачите.
Половина викладачів в елітних університетах виступають проти обов'язкових заяв про підтримку різноманітності, справедливості та інклюзивності. Згідно з дослідженням Фонду індивідуальних прав і вираження, половина опитаних вважають необґрунтованим вимагати підписання таких заяв для прийому на роботу та підвищення. тридцять п'ять відсотків лібералів і вісімдесят п'ять відсотків консерваторів виступають проти цих заяв, повідомляє The Washington Times. The Washington Times зазначає, що адміністрація Трампа планує переглянути федеральні бюджетні витрати, пов'язані з різноманітністю, рівністю та інклюзивністю. Дослідження показало, що за три роки на такі програми було витрачено майже півмільярда доларів на підбір персоналу та навчання, а також сотні мільйонів на соціальні й ментальні ініціативи у школах. Нова адміністрація Дональда Трампа планує негайно ліквідувати програми різноманітності, рівності та інклюзивності в Пентагоні, розпочавши зі звільнення всіх пов'язаних із цим підрядників. Нові заходи будуть спрямовані на припинення подібних ініціатив у військових академіях. Акцент буде зроблено на поверненні до навчання бойовим навичкам. Кандидат на посаду міністра оборони Піт Гегсет заявив, що буде видано указ про повне припинення таких програм, зазначає видання Washington Examiner.
Вибираємо між тим, щоб просто відправити гроші мертвим душам і їх втратити, та платити мільярди доларів на утримання чиновників, які нас вчать ді і ай, Можливо, краще просто платити мертвим душам, принаймні це не завдає шкоди суспільству, це просто крадіжка. У цьому випадку ті люди, які отримують гроші в рамках D E I, завдають величезної шкоди суспільству, що значно перевищує навіть ті суми, які ми їм платимо. Так, наприклад, американська армія практично повністю втратила свою боєздатність, оскільки останні роки основним напрямком уваги було навчання американських офіцерів саме цій теорії D E I. На керівні посади просувалися не найздібніші та найталановитіші у своїй сфері люди, а ті, чиї раса, сексуальна орієнтація, трансгендерність чи інші ознаки дозволяли їм отримувати необхідні преференції згідно з цією трансгендерною теорією D E I. Я не жартую, це дуже серйозно. Америка практично повністю втратила свою боєздатність за каденції Обами та Байдена. Цікаво те, що половина викладачів в елітних університетах виступають проти обов'язкових заяв. Про що йде мова? Це подібно до ситуації в тисяча дев'ятсот тридцятому році у Радянському Союзі, коли, вступаючи в партію, ви мали написати заяву. Тобто, влаштовуючись на роботу в університет, ви повинні писати таку заяву. Я бачив ці заяви, бачив, як люди видавлюють їх із себе. Мова йде про те, що ви повинні вказати, як вас було пригнічено цією ієрархічною, страшною капіталістичною системою. А якщо вам немає чого сказати, ви повинні писати, як ви каєтеся, тобто як ви будете позбавлятися від патріарха, мізогіна чи расиста у собі, якщо ви відмовитеся писати або про те, як вас пригнічували, або про те, як ви каєтеся, вас на роботу не візьмуть. Я не жартую, на це макартизм у чистому вигляді, але саме це нещодавно відбувалося в американських університетах. І ось диво, і половина співробітників університетів не підтримує цю практику, що означає, що інша половина її підтримує. Це той дивний світ, це той дивний відгомін, що виник у результаті соціал-демократичної революції. Світ захлинувся у цьому бруді. У цьому бруді ми припинили виробляти снаряди. Все, Америка більше не може виробляти снаряди. Ми перестали створювати сучасну зброю. Ми займаємося ось цим D A I, і це Америка. У Європі, як ми щойно обговорювали, ситуація ще більш сумна.
На прес-конференції в Мар-а-Лаго Дональд Трамп виділив п'ять ключових тем. Він підтвердив своє бажання переглянути політику обов'язкової вакцинації, уникаючи крайніх заходів, таких як відмова від основних вакцин. Також він відмовився підтримати потенційне висунення Лари Трамп до Сенату. Було заявлено про плани підвищити економіку США за рахунок запровадження мит. Трамп розкритикував реакцію адміністрації Байдена на спостереження дронів на північному сході США. Він наголосив на необхідності завершення війни в Україні та висловив готовність вести переговори за участю Зеленського й Путіна.
Дональд Трамп провів двогодинну прес-конференцію у своїй резиденції в Мар-а-Лаго.
Ну, для початку дуже свіжо бачити, як президент може говорити, зв'язно говорити, цікаво говорити цілих дві години. Ми цього не бачили вже чотири роки. Ну, тобто Байден не може говорити дві години. Байдена накачує наркотиками, щоб він міг провести обов'язкове звернення до народу у січні кожного року. Але крім цього, жодних двогодинних виступів. Максимум, на що здатен Байден, це півгодини промови. Крім того, попри безперервне цькування, президент, майбутній президент Трамп говорив абсолютно очевидні та зрозумілі речі, як, наприклад, відмова від примусової вакцинації, «моє тіло, моя справа», кричать прихильниці абортів. При цьому вони роблять вигляд, що зародок у їхньому організмі – це їхнє тіло, а у цього тіла інша група крові, інший набір хромосом, інша Д Н К, інша кровоносна система, своє серце, але, мовляв, це їхнє діло, їхнє тіло. А ось коли людину ловлять і змушують вакцинуватися, тоді принцип «моє тіло і моя справа» чомусь не працює. Чому не працює? Тому що той цвях, що стирчить, потрібно забити по саму шляпку. Не можна, щоб люди самі вирішували, потрібно їм вакцинуватися чи ні. Потрібно, щоб держава домінувала над суспільством, а не суспільство домінувало над державою. Усе той самий знаменитий соціалістичний принцип зараз усі намагаються розтягнути, роздерибанити промову Трампа на шматочки. Я маю на увазі всі продемократичні медіа. Вони просто втратили дар мови, вони не знають, з якого боку почати атаку на Трампа. Минулого разу, у шістнадцятому році, усе було зрозуміло. Трамп був пуделем Путіна, Трампа звинувачували у тому, що він начебто отримав допомогу від Путіна під час виборчої кампанії. Зараз вони не можуть це повторити. Говорити про події шостого січня вони не хочуть, тому що це може обернутися проти них, цей бумеранг може боляче повернутися. Адже не нульова ймовірність того, що там усе було сфальсифіковано, тому вони, мов беззубі собаки, намагаються зрозуміти, за яку лапу, за яку частину можна вчепитися у Трампа. Зараз вони ось так і розтягують його прес-конференцію на шматки.
Дональд Трамп розглядає можливість початку мирних переговорів з Росією без участі України на перших етапах, зазначає видання Foreign Policy. Це необхідно для вироблення компромісів між США та Росією, які Україна могла б розглянути пізніше. Пряме залучення України з самого початку ускладнить процес і зробить угоду практично неможливою. Європейська правда пише, що Дональд Трамп вкотре розкритикував рішення адміністрації Джо Байдена дозволити Україні завдавати далекобійні удари по території Росії. Він заявив, що його не проінформували про це рішення і підкреслив, що не схвалив би його, назвавши це серйозною помилкою.
Трамп також зазначив, що може переглянути це рішення після вступу на посаду, акцентуючи увагу на необхідності уникати ескалації. Дональд Трамп заявив про досягнення певного прогресу в роботі над припиненням війни в Україні. За його словами, команда щоденно займається цим складним завданням, щоб забезпечити мир. Трамп підкреслив, що ситуація на війні значно гірша, ніж повідомляється, і висловив намір продовжувати зусилля з урегулювання конфлікту, зазначає видання «Українська правда». Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський має бути готовий укласти угоду про завершення війни, зауваживши, що отримав від нього сигнал про бажання миру, зазначають українські ЗМІ. Трамп також висловив незгоду з ударами України по території Росії з західними ракетами, назвавши це помилкою. Він додав, що відновлення зруйнованих українських міст може зайняти до ста років.
Трамп робить те, що Трамп обіцяв американським виборцям. Подобається це їм чи ні, це вже друге питання. Суть у тому, що він хоче припинити війну в Європі, принаймні звести її до припинення вогню та тимчасового чи постійного перемир'я до двадцятого січня. Якщо Трампу це вдасться, це буде величезною політичною перемогою для нього і, відповідно, величезною поразкою його геополітичних противників як у Сполучених Штатах, так і в Європі. Далі я багато про це говорив у своїх останніх кількох роликах. Абсолютно непрагматична, я б сказав, наївно дурна позиція української адміністрації призводить до того, що Україну готові виключити зі списку учасників переговорів, і якщо повідомлення Foreign Policy відповідає дійсності, знову ж таки, звідки вони це взяли, незрозуміло, то Трамп готовий почати переговори з Росією від імені України без України, поки Зеленський думає, чи хоче він закінчити цю війну, чи ні. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.